Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, що я була готова до слухання Слова Божого. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях людей. Амінь. Євангелія від Марка. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Про день же той чи годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ані Син, тільки Отець. Глядіть же, чувайте, не знаєте, бо коли той час настане. Як чоловік, що від'їхав ген, зоставив свій дім, дав слугам своїм владу і кожному роботу воротареві, і звелів пильнувати. Пильнуйте, отже, і ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому, ввечері чи опівночі, чи як запіє півень, а чи уранці, щоб коли повернеться, несподівано не застав вас уві сні. А що вам кажу, кажу всім, чувайте. 2 дні ж по тому мала бути Пасха і опрісноки, тож первосвященники та книжники шукали, якби його схопити і підступом, і вбити. Але, мовляв, не під час свята, щоб розруху не було народі. В цьому уривку описується про кінець світу. Каже, що небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. І ми маємо пам'ятати, що Слово Боже – це є істина, це є правдива. Ми маємо свідчити цим словом, жити в правді. Нам не досить знати про Бога чи читати Євангеліє, а дуже важливо жити тим словом, які сьогодні нам говорять слова Євангелія від Марка. Також тут такий є гарний порівняний приклад, що чоловік, що від'їхав ген, зоставив свій дім, дав слугам свою владу і кожному роботу воротареві, звелів пильнувати, отже ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому. Нас Господь сотворив, дав нам душу, ми маємо пильнувати і за духовне життя.
Маємо молитися, сповідатися, ходити на літургію, приймати участь в богослужіння, жити духовним життям, бо ми не знаємо, коли прийде Пан, тобто наша смерть. Ми не знаємо, скільки часу ми будемо жити, коли Він прийде, чи коли заспіває півень, чи опівночі, чи ранком. Пам'ятайте, що наша ж душа є безсмертна, а тіло немічне. Ми маємо дбати про душу. Дякую тобі, Ісусе, за те, що ти мені нагадуєш сьогодні, як важливо жити духовним життям, щоб могла я свідчити іншим, що дуже є важливо жити духовним життям, щоб разом з тобою бути в Царстві Небесному. Амінь.